Вітаю, ми з Івано-Франківщини. Бажаю міцних сил і здоров'я. Ми діти України і ми всі єдині.
Ми з Івано-Франківщини. Ми діти українці. Ми єдині.
Вітаю, я Франківська. Бажаю міцного здоров'я і перемоги. Ми усі Україні, ми єдині.
Вітаю! Ми з Івано-Франківщини. Бажаємо мирного неба, щастя, здоров'я. Ми діти України і ми єдині.
Ми всі діти України і всі єдині. Наша сила у народу і рідній країні.
Вітаю! Ми з Івано-Франківщини. Бажаю найшвидшого миру, статку, радості та перемоги. Ми всі діти України і ми всі єдині.
Вітаємо, ми з Івано-Франківщини. Бажаємо щастя, здоров'я і швидкої перемоги. Ми діти України єдині.
Вітаю! Ми з Івано-Франківщини. Бажаю дуже міцного здоров'я і миру. Ми всі діти України і ми всі єдині.
Вітаємо з Івано-Франківщини. Бажаю щастя, здоров'я, мирне небо. Ми діти України і ми всі єдині.
Вітаю, я з Франківська. Бажаю міцного, міцного здоров'я, миру, перемоги. Ми всі діти з України. Ми всі єдині.
Привіт, я з Івано-Франківська. Бажаю щастя, здоров'я, легкої перемоги і мирного неба.
Вітаю, я з Івано-Франківщини. Я всім бажаю здоров'я і найшвидшої перемоги. Разом ми сила. Ми діти в Україні і ми всі єдині. Вітаю, ми з Івано-Франківщини. Бажаю нашим захисникам Божої опіки. Всі ми діти України і всі ми єдині.
Вітаю, ми з Івано-Франківщини. Бажаю вам всім миру і міцного здоров'я. Ми всі діти України і ми всі єдині.
Вітаю! Ми з Івано-Франківщини. Бажаю Божого благословення, миру та злагоди. Ми всі діти України, ми всі єдині.
Вітаємо! Ми з Івано-Франківщини. Бажаємо щастя, здоров'я і швидкої перемоги. Ми діти України, ми всі єдині.
Вітаю! Ми з Івано-Франківщини. Щастя, здоров'я, миру, перемоги. Ми всі діти України, ми всі єдині.
Вітаю, ми з Івано-Франківщини. Бажаю всім щастя, здоров'я та перемоги. Ми всі діти України і ми всі єдині.
Станемо ми дружно крокувати, Україну неньку прославляти. Радісно і гордо б'ється в нас серденько, не здається наша Україна ненька. Ми за те, щоб не згасала пісня солов'їна, щоби сонце зігрівало і цвіла калина. Ми за те, щоб не згасала пісня солов'їна, щоби сонце зігрівало і цвіла калина.
Любі друзі, вже і змалку ми про це всі добре знаємо, що зовемось українці, українських предків маємо. Батько, мати, брат, сестричка і всі інші члени роду, всі належать до одного українського народу.
Бородитись українцям, велика честь і слава, рідний край свій полюбити найважніша справа.
Між Карпатами і Кавказом, Прип'яттю і Чорним морем український славний нарід всіх замешкують простори.
Там пливуть глибокі ріки, там шумлять степи без краю, стрункі гори пнуться хмари, синьооке море грає.
Українці, українки всі кохають до загину предківську преславну землю, нашу рідну Україну.
Але щоб свою цю землю міцно щиро покохати, треба все її минуле добре вивчити, пізнати.
Треба знати те, як предки на землі ті проживали, як її грудьми своїми боронили, заступали.
Як за волю і за долю йшли у бій, як на забаву здобували собі ран Україні рідній славу.
Як невпевно працювали і боролися завзято, щоб була їх Україна завжди дуже і багата.
Хай не буде в нас нікого, батька, неньки, ні дитини, що не вміли би сказати про минуле України.